Слава Україні!
Героям слава.
Що ж, подякував вашим хлопцям за гру. Ви все ж таки вашій команді вдалося перевести гру з, з основного часу серії пенальті, але в цій лотереї не пощастило. Ваша думка, враження після матчу?
Да, ну, такі враження. Ну, звичайно, незадоволені, що програли, але ну, розуміли, що це лотерея, що один, по суті, один промах однієї людини і вирішив все це. Ну, я можу поздоровити, привітати команду суперників. Вони молодці, молоді. І я так дивлюся, що все-таки нам в цьому турнірі три гри з молодими, дуже молодими командами, і так ми не змогли підібрати е, правильні, правильну тактику, стратегію, яка б, яка б допомогла. В кожній грі могли, могли цеплятися і, і, е, і грали, в принципі, більш-менш на равних. Не можу сказати, що ми там десь комусь дуже прям сильно в одну, в одні ворота програли. Е, ну, якось так, не знаю.
І ще хотів від імені вболівальників та глядачів подякувати вашій команді. Вона, як завжди, бореться до кінця на полі, завжди натхненно, виборює, незважаючи навіть на вік проти молодих гравців. Ну і що, і бажаємо успіху в наступних матчах, перемог вам в турнірах.
Дуже дякую. Дякую.
Да.